До мене звернулись за ремонтом квартири. Клієнти вже мали на руках готовий дизайн-проект у тому стилі, який їм подобався. Далі зробили розрахунок вартості ремонту. Для цього на сайті є калькулятор робіт та матеріалів, труби, провода та різні будівельні суміші. Хто планує ремонт, також користуйтесь цим калькулятором на сайті, з комп'ютера або телефона. Введіть площу метрів квадратних та тицяйте галочки усіх робіт та матеріалів. Якщо хочете тільки косметичний ремонт, то половина пунктів вам не потрібна. Повернемось до ремонту під ключ. Першим етапом зробили демонтаж, замінили склопакети та радіатори на теплі. Теплові витрати показали, що буде промерзання. А ось приклад, до чого призводить промерзання стін. Ми це перевіряємо і виправляємо. Далі проклали труби, провода та почали чернові роботи. Зробили вентиляцію, бо за дизайном у нас на кухні мав бути острів, а витяжка над ним працює як жировий фільтр. Тож дообладнали примусовою витяжкою з каналом, який сховали під стелею. Вклали теплі підлоги, плитку, змонтували приховані двері. Далі етап пофарбування. Після цього квартира виглядає довершено і охайно. Гарна додаткова опція до вартості ремонту – це паркет. Його вклали на основу з фанери, паркет гілочка виглядає дорого, коштує також. Його вартість в моєму калькуляторі є у третьому комплексі, поряд з акустичними перегородками від вашого та сусідського шуму. Також було нанесено декілька акцентних зон декоративної штукатурки з мідною стружкою та ефектом бетону на стелі та стіні. Далі підключилися меблярі, змонтували кухню, ванну, спальню та гардеробну кімнату. Вартість меблів, корпусних та м'яких, разом із плиткою та побутовою технікою не входить у розрахунок будівельних робіт та не закладено у калькуляторі. Комплектація інтер'єру індивідуальна для кожного і коштує від чотирьохсот доларів за метр квадратний і вище. Час від часу ми обслуговуємо цю квартиру, міняємо лампочки, промиваємо фільтра. Нещодавно поставили потужніший роутер для якісної Wi-Fi мережі. Міняли замки від забудовника на якісні та надійні. Все це можете замовити і ви, звернувшись за послугами комплексного ремонту. Мій телеграм, інстаграм, куди можна подзвонити або написати в описі під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, хто планує ремонт та будівництво.
А також подивіться інші відео на каналі з ремонтами, будівництвом, інженерією та можливостями розумного будинку, який ми впроваджуємо.